Tesla Model X, скільки у нас в Україні таких машин, подивимося Копарт на даний момент, скільки нам пропонує цих машин в продажу, Аяяйка і Bitfax, по чому вони вже продавалися. Так, включаємо від дешевих до дорогих. Саме дешева в Україні 14 800. Зараз ми глянемо, що вона собою представляє. Так, 133 пробігу, 16 рік. Так, дивимось, що було в Штатах. Побачимо ми цю. А, о, ёлки-палки, то тут так добряче попало. Да, робот, конечно, багатенько. Фотографії такі трошечки є страшненькі. 14 800. Люди тут уже і поставили на ноги, щоб вона якось з евакуатора на евакуатор переміщалася. І хочуть за цю машину 14 800. Ну, успіхів, продавайте, хлопці. Так, слідуюча машина, але ж це саме дешево, 14 800 у нас в Україні. Слідуюча у нас іде 21, теж полуфабрикат, не готова, з пошкодженнями 24 999, 25 тисяч. Тоже полуфабрикат. 26 900. В общем, готові починаються у нас від 28 тисяч. Звичайно, це буде 16-17 рік, звичайно, це будуть трошки більші пробіги. Ну і понятно, що це буде батарейка слабіша, тобто 75, 75, тобто точно не сотка. Так, що ми тут бачимо? Ну, давайте відкриємо саму дешеву в Україні за 28 Івано-Франківськ, 138 пробігу, білий колір, вже зроблено, козирні номера, 4 сімерочки, будуть дорожче, ніж машина скоро. Так, що тут пишуть? Що тут пишуть? Зафіксовано в ДТП. Ну, в принципі, нічого ми тут не побачимо цікавого. Біжимо далі, просто дивимось, по чому у нас в Україні. Значить, самі дешеві орієнтуємося, самі прості, самі дешеві, 28 тисяч готова. Стартова ціна. Скільки людина торгується, може він за 25 буде давати, може за 22, а може 100 доларів уступить. Ну, це вже особисто кожного. Так, 29, 30, 17 рік, 16-17, 30 тисяч. Да, тобто на першій сторінці ми побачимо, я думаю, до 37. Так, 33, Да, це вже готові 100 тисяч, 79 пробігу, 100 пробігу, 147 пробігу, 34 тисячі, так, 35 тисяч. У нас виходить на всю Україну, я трошечки подивився наперед, 300 машин. Близько 300. Тобто ось по 100 на сторінку, 3 сторінки. Сама дешева 28. От перша сторінка дійшла майже до 40, 39 тисяч. Другу сторінку пропускаємо, йдемо сразу на третю і дивимося, по чому дорогі. Так, 18 рік, сотка, 50 тисяч, 71 пробігу. Ну, от від 50 тисяч уже багатенько таких машин. І це ж до рестайл. Я думаю, що 22-23 рік буде дорожче. А наскільки, зараз будемо дивитися? Поки що я не бачу. 23-го. Де ж ти, поки що 19, 18, 19, вже 63 тисячі. Ще не бачу. Можливо, десь пропустив і таке може бути. Так, це 20 рік, перформанс. Long сотка, 19 рік, 20 рік. Так, 20, 20. Ну, дивлюся, 70 тисяч уже на табло, а ми ще. Так, це перформанс. Перформанс 78, доволі таки дорогі. Так, 82 Plaid. О, перформанс. Тобто, значить, спочатку були перформанс, потім перформанс перестали вживати, замість них почали от Plaid писати. В Model S там ще є Plaid Plus, але ж в Model X вже плюса не буде, просто Plaid. Так, і це ми бачимо от 82 тисячі вже рестайлінг. Тобто, щоб ви розуміли, ці машини дуже відлічаються, там начинка зовсім друга, навіть кузовні запчастини не співпадають, рестайлінг і до рестайлінг. Ви, будь ласка, проконсультуйтеся, щоб ви не попали на гроші, бо якщо ви будете рахувати, допустим, 23-го року машину купите, да, Model X, а будете думати, що запчастини від 16-го там будуть підходити кузовні, то ви помиляєтесь, і там зовсім другі ціни і зовсім друга машина. Цю інформацію перевіряйте 10 разів, щоб ви не попали на гроші. Так, значить, Model X 23 року 110 тисяч, 117 сама дорога. Сама дорога у нас <coughs> 117 тисяч.
Так, це у нас, що у нас показує по Україні? По Копарту. Значить, Копарт включаємо, у нас 148 машин на даний момент. 148 машин. Тоже ціни різні. Я так забіжу наперед. Сама дешева це від 9 тисяч, 9, 10 до 20, отакий діапазон, 16 рік, 17. Ну, 23 рік, звичайно, ось дивіться, сама перша, ось 23 рік, 79 по buy now. Ну, йо-моє, ну, розуміємо, да? Тобто тут, в принципі, є з чого вибрати. 140 машин. 140 машин. Insurance, більш-менш є і кращі варіанти з меншими пошкодженнями, є з більшими пошкодженнями, як то кажуть, на любителя. Ось це, що нам пропонує Копарт. Значить, багато дуже ще аукціон не назначено. Я скажу, мабуть, відсотків 60 чи 70 дата аукціону не назначена. На другу сторінку ми не заходимо, тому що там зовсім дата аукціону не назначена. Ми дивимося тут ось, дуже багато ще не назначеної дати. Так, по insurance у у нас тільки вибило на сьогоднішній день 7 машин. Тільки дві фотографії, все загрузилося. О, 23 рік, 40 міль пробігу, ну це шикарно, але ж пошкодження треба дивитися. Так, тільки 7 штук і все. Що нам показує Bidfax? Bidfax, так, одним оком глянемо. 14, 9 800. Ну, от що я казав, від 9 тисяч я бачу, зустрічаю, ну, з різними пошкодженнями, більше, менше, але ж така ціна вже проскакує. Навіть я от спеціально відкрив, що ось 900 доларів. Фінальна ставка, і таке буває. 16 рік. Ну, понятно, що там. Але ж і такі ставки бувають. Так, 13, 9, 17, 20, 12, 37, ось 23 рік. Наскільки вигодно брати 23 рік? Ну, я думаю, їх, мабуть, на розборку даже потрібно брати, тому що у нас конкуренція по цих машинам поки що не виросла і їх небагато. Хто на розборку, я думаю, можна пробувати. Але ж зверніть увагу, що вони тут, ось вони гроші стоять. Тобто вони дійсно дорогі. Так, що таке? Чого ми тормозимо Bidfax? Так, є так, 23-й, Ой, 23 тисячі, 22 рік. Есть 23 тисячі, сотка, 19 рік. Ну, ось такі ціни в Штатах, це те, що вже продалося. Ось 4800, ну, хлам, понятно. 36 тисяч. О. Ну, от бачите, від 30 тисяч, 23 рік. Ну, в принципі, я думаю, буде актуальна тема на ближайшее время, на ближайший час. Можна попробувати такі машини. На сьогодні все. Кому цікаво, ставимо лайк.